Як легко втратити себе, коли з'являються стосунки. І у цьому відео ми поговоримо про те, як не втратити свою індивідуальність, чому ми взагалі схильні розчинятись в іншому, і які упередження і сценарії з дитинства нас у це затягують. Як відновити контакт зі своїм «я» і навчитись любити не з порожнечі, а з повноти, з поваги до себе. Залишайтесь до кінця, бо там я поділюсь простою практикою, яка допоможе вам відчувати своє «я» прямо тут і прямо зараз. Всім привіт! Я Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео – як зберегти індивідуальність і не розчинятися у партнерові. Поставте десь ось тут свій лайк, підписуйтесь на канал, підтримайте канал на українській мові та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Коли ми розчиняємось у партнерові, це є стратегія залежності. Є така, знаєте, тонка ілюзія, що велика любов – це про те, що я живу тобою. Але насправді це страх жити собою. Стратегія залежності – це коли ми несвідомо намагаємося злитися з іншою людиною, з партнером, щоб не відчувати свою самотність, невпевненість або порожнечу. І у дитинстві нас часто в цьому вчили. Будь зручними, не гнівайтесь, не вимагайте забагато. І тоді любов стає синонімом виживання. Ми не любимо, ми насправді боїмось втратити. Ми не довіряємо, ми чіпляємось за людину. Ми не поруч з людиною, зі своїм я, ми всередині партнера, намагаючись заповнити його собою. І справжня близькість – це не про злиття, це коли поруч є дві цілих людини, а не дві половинки, які намагаються стати одним тілом, але без душі. Ось ця вся ідея «ти інь, я янь», або «ти янь, я інь», і ми такі доповнюємо один одного – це красива картинка. Але це все з присмаком тієї самої ванільності, рожевих поні, і цього насправді не існує. І коли ви будуєте такі стосунки, це про співзалежні стосунки, але точно не про цілісні, здорові і зрілі стосунки. Упередження, які ведуть у залежність. Усьому, що ми відчуваємо і робимо, передує думка. Негативні думки ведуть до негативних почуттів і дій. Позитивні думки – до позитивних. Це дуже просто, да? Але й дуже глибоко, насправді, бо хибні думки – це те, що створює наш стрес, а здорові – те, що відкриває простір для життя, для ризику, для любові. І наші думки формують те, як ми бачимо і себе, і цей світ. І коли ми починаємо відстежувати, що саме ми думаємо про себе, да, там і починається усвідомлення свого цілісного «я». Є кілька небезпечних упереджень, які роблять нас залежними. Давайте з ними зараз познайомимось. Наприклад, якщо він мене любить, да, він має здогадатись, що я відчуваю.
Або любов – це коли ми завжди разом. Я відчуваю сум, партнер мусить мене любити. І якщо я скажу ні, мене розлюблять. І знаєте, що в цих упередженнях найстрашніше? Ці думки здаються правильними, бо вони звучать так ніжно. Але насправді вони ховають у собі страх, страх бути собою. І ми боїмось справжніх нас. Ми боїмося, що нас не приймуть. Тому ми підлаштовуємось, зменшуємось і поступово стираємо свої межі. А потім дивуємось, чому нас не чують. Да? А як можна почути, якщо ми самі себе перестали слухати?
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
То що таке індивідуальність і як вона формується? Індивідуальність – це не щось стабільне й зацементоване. Це не табличка «ось це я, і я такий завжди». Насправді наше я, воно постійно рухається, воно змінюється і проявляється по-різному в різних ситуаціях і контекстах. Тобто, подумайте зараз, ви ж не однакові, коли говорите з партнером, з мамою, з друзями, чи коли сидите, наприклад, на самоті з собою, слухаючи музику, яка чіпляє вашу душу. Да? І це не означає, що ви не щирі. Це означає, що ваше я, воно живе, дихає і реагує. І ось в цьому є сила. Ми звикли шукати якусь одну версію себе. Мовляв, знайти себе і тоді ти зрозумієш, хто ти, але насправді правда в тому, що я, воно не одне. І ми складаємось з безліч таких я, які проявляються в взаємодії з різними людьми в різних контекстах. Це наче різна палітра, іноді більше світла, іноді більше тіні, але це все є частина одного живого полотна. Наше я – це історія, яку ми про себе розповідаємо. І ця історія змінюється, якщо нас якимось чином інакше там допитати, під іншим кутом подивитись. У когось ця історія звучить як «я завжди мушу бути сильним», а у когось «я ніколи не заслуговую любові». Але обидва цих варіанти – це лише історія. І ми можемо навчитись писати її так, як хочеться. Бо кожен з нас має право і має багато цих «я». Я, яке сміється, я, яке боїться, я, яке вміє любити. І всі вони справжні. І коли людина запитує себе, хто я, відповідь насправді дуже проста. Я різний. І це прекрасно. Бо в момент, коли ти приймаєш свої різні частинки, свої різні я, ти перестаєш тікати від себе. І тоді починається по-справжньому зустріч і знайомство з собою.
Практика повернення до свого «я». Зараз просто закрийте очі і згадайте момент, коли ви відчували себе справжніми, не ідеальними, а справжніми. Можливо, це була якась ситуація з друзями, момент натхнення або хвилина, коли ви були насправді такими щирими. Відчуйте це, як це бути з собою. Де це в тілі? У грудях, можливо, у животі, у диханні. Тепер тихо скажіть: я є. Я є різний, різна. Я дозволяю собі бути. Глибокий вдох і видох. Вдохніть це всередині. Вдохніть всередині любов, у якій місце для різних ваших проявлень, різних ваших я. Глибокий вдох і видох. І зараз покладіть собі одну руку на груди, одну на живіт, заплющте очі, глибокий вдох і видох. І протранслюйте собі це. Протранслюйте собі такі слова, як «Привіт, я тут, я поруч з тобою. Ти потрібна, потрібен мені. Я скучила, скучив за тобою. Я дуже сильно тебе люблю. Давай ще раз. Привіт, я це ти, ти це я. Ти потрібна мені. Я скучив, скучила за тобою. Я дуже сильно тебе люблю. Насправді достатньо проста вправа і практика, яка допомагає вам з'єднуватися з вашими частинками, з'єднуватися з вашим глибинним «я». Це не тільки про вашу внутрішню дитину. Це взагалі, в принципі, в різних контекстах різне ваше «я», яке ви маєте можливість слухати і до якого ви маєте можливість звертатись. Бо саме прийняття різних ваших «я» робить вашу особистість цілісною, індивідуальною. Інтеграція та закріплення свого «я» та як повернути собі опору всередині. Коли ми роками жили так, що нас не бачили, не помічали, потрібно було пристосовуватись, догождати, бути зручними. І наше справжнє «я» звикає ховатись. Воно не зникає, воно просто відходить у тінь. І завдання будь-якої інтеграції не створити себе заново, а повернути. Да? Повернути те, що було всередині. Завжди. Інтеграція – це не про контроль і не про силу волі.
Це про м'яке повернення до себе, про відчуття. Мені можна, мені можна бути різним, мені можна бути живим, живою, бо справжня індивідуальність не про бути сильним і незалежним. Вона про внутрішню опору, про фундамент, коли я можу бути поруч з партнером, відчувати любов, але при цьому важлива деталь – не втрачати себе. Не ховатись, не зливатись, не грати якусь роль. Да? Це про щоденний контакт із собою через тіло, дихання і бажання. І кожного ранку запитуйте себе, чого я хочу сьогодні насправді. Не що треба, а чого я хочу. І дозвольте собі хоча б маленькими кроками відчувати, що саме ви хочете. Можливо, мовчання замість зайвих пояснень. Можливо, кава ранкова. Можливо, просто чомусь сказати «ні». І кожен раз, коли ви обираєте себе і обираєте своє бажання, ви повертаєте шматочок цього свого «я». Да? Ви таким чином зшиваєте себе. І от тоді поруч із партнером народжується справжнє ми. Не злиття, не залежність, а два цілісних «я», що вибирають бути поруч. Тому що в кожному «я» є я та мої потреби, а потім є ми і наші потреби. Не забуваємо про це. Якщо вам відгукнулась ця тема, напишіть у коментарях, де ви губите себе? Себе у стосунках. Зрештою, любов – це ж не коли ви дивитесь один на одного. Це коли ви дивитесь в одному напрямку, але з двох різних я. І найглибша форма близькості, коли вам не страшно бути собою поруч із тим, кого ви так любите. І я хочу запросити вас у телеграм-групу .g, підписуйтесь на мій канал. Там ми розбираємо різні стратегії від виживання до насолоди, як знайти свій шлях до тієї самої точки G, щоб кайфувати та насолоджуватись своїм життям. Бо в цьому є вся магія. І як вже казав, да, любов не знищує індивідуальність, вона її розкриває. А з вами був я, Андрій Кушков, десь ось тут свій лайк, підписка. Та до нових відео, як завжди, я бажаю вам теплих, приємних стосунків та смачної кави. До зустрічі! Па-па!